Справжнє ранкове шоу звучить так.
Камтугеза на Radio ROKS.
Справді, я працюю на радіо давно, і більше часу свого я пропрацювала в ранковому шоу, тому що ранкове шоу – це, як ви знаєте, одна година за три. Якщо ви мені зараз скажете, що найголовніше в ранковому шоу, це буде дуже кльово.
Не проспати?
Правильно. Тому що інакше все, біда. <laughs> І от коли ти усвідомлюєш, що тобі поспіль треба буде декілька років, а це декілька років, ніхто не заряджається в ранкове шоу на рік, або там на сезон, або на півроку, вставати в 5 годині ранку, то спочатку ти розумієш, що це біда, а потім ти розумієш, що на радіо ранкове шоу – це пік кар'єри для кожного ведучого. На противагу телебачення, де найважливішим є вечір, і це прайм-тайм вечірній, і всі борються за цю лінійку. Ранок на радіо – це найголовніший прайм-тайм, і всі, тому що що, правильно? Тому що ти зранку коли збираєшся, в тебе немає часу фіксуватися на телебаченні, тобі треба фон, який тобі не буде заважати піти в ванну, почистити зуби, зробити свої справи. Ти там більш легше сприймаєш музичний фон, аніж сидіти там та й втикати в телек, тому що там кіно якесь показують. Формат радіостанції. Саме формат радіостанції диктує, яким буде це шоу. Ясно, що якщо у вас радіостанція, яка грає, скажімо, класичний джаз, а туди прийдемо я і мій колега Кузін, це буде дуже кльове шоу, але нас не зрозуміють. Інколи радіошоу виникають як недоречність, як недорозуміння таке. От престарілий Кузін, якому виповнювалося 48 років, хотів якогось розвитку свого рокерського таланту. І сказав: я буду вести ранкове шоу, це буде кльово, дайте мені шматок ефіру. Ми сказали: кльово, але в нас є закон в державі, Сергій Васильович, українська мова. А він каже: кльово, ну, в мене з українською фігово дуже. І тому йому підсунули під бік мене з українською мовою, і роль моя була надзвичайно проста. Я мала відпрацьовувати частку ліцензії, яка говорила нам про те, що українські радіостанції повинні говорити українською мовою. Якщо в нас є від 25% мовлення російськомовного, то його забирає Кузін, все решта я мушу вигрібати на своїх жіночих плечах. Сталося, як сталося. Сталося добре, магія сталася. Тому що коли ти садиш декількох ведучих у шоу, зараз ми більш ретельно будемо говорити про ведучих, то, відповідно, повинно статися якесь чудо. От чому, наприклад, якщо там телевізійний приклад брати, було там, я не знаю, чи ви застали це шоу, тому що я ж, здається, в мене такий вік дуже великий. Колись Маша Єфросініна, Юра Горбунов вели ранкове шоу на Новому каналі. Потім, коли вони пішли, шоу загинуло, потім наступна удача Нового каналу – це Педан, Притула і Фреймут. Пішли Педан, Притула, Фреймут, поки що аналогів цього шоу, на жаль, немає. От, тому що сталося між тими двома брутальними мужиками і цією прекрасною блондинкою, сталася от деяка хімія, яка і подарувала цю постійну інтригу, цей кайф, який вони, драйв, та, який вони давали. Всі ці питання, це дуже-дуже, від цього залежить успіх кожного шоу. Хто це будуть, хлопчики чи дівчатки? Хто це буде? Там пара чоловік-жінка, чи це буде жінка і жінка, чи це буде чоловік і чоловік, чи це буде чоловік, чоловік, жінка. Кузін був одинаком, і я була одинаком в ефірі, ми такі одиночки. Коли ми сіли в ефір, цей момент пінг-понгу, тобто він заряджає якусь провокацію, і мені цю провокацію треба відбити. Ну, наприклад, буквально сьогоднішня історія. У нас є рубрика, яка називається «Спам». Я читаю просто весь спам, який надходить нам в електронну скриньку. Тобто всі кажуть, закрий нам спам, я кажу, відкрий мені спам. Я хочу бачити весь цей маразм, який нам приходить. Сьогодні прийшов спам, запрошення на різні форми масажу. Тому що, ну, це смішно справді. Я кажу, Кузя, ну там написано, якщо ви старий, если вы собрались умирать, там. Я говорю, Кузя, говорю, ты же старый? Он говорит, да. Я говорю, ты же собрался? Он говорит, да. Я говорю, ну все, не умрешь. И там, значит, там, я говорю, фізичний масаж 60 хвилин. Я говорю, тут, кажу, така от штука. Я говорю, дивись, масаж ягодичной зоны 45 минут, а массаж головы 25 минут. В принципі, я нічого, я просто читаю те, що написано. Причому підряд. На що Кузя на мене дивиться і говорить, ну правильно, вона же в два рази більше. Я говорю, тобто тепер моя черга, та? Тобто мені треба якусь, ну, я говорю, не факт. На що Кузя на мене говорить, факт! Тобто, і це от з такими паузами, та, і нам все смішніше, смішніше і смішніше. Тому що ми розуміємо, що оця містика, вона дуже, якщо ви думаєте, що безумовно це так, що ми приходимо з заготовленими текстами «Добрий ранок, Україна», шановні гості, дорога родина, Галина Петрівна Іванишко, вітають вас з ювілеєм. Ні, це не так. Коли ти береш ведучих, ти можеш вигадати для них історію і вигадати їм образи. І це існує така практика, там беруть якогось, вигадують фріка, та, який там працює фріком на радіостанції, який там Петрович, та, який там, типу, Петрович, от як член колективу, він там відпрацьовує якусь функцію. Але це акторська історія, вигадана, і він уособлює цей образ. В даному випадку ніхто нічого не вигадує, вони мають бути самі собою, тоді буде відбуватися якийсь процес. І тільки єдине, що потрібно продюсеру ранкового шоу, це одні якісь сторони підняти, а другі сказати, а от про це не надо, вот про это в твоей жизни, вот не надо.
А это да, это можна. То от таким чином там склалося там дві легенди в нашому шоу. Кузін не п'є взагалі, 13 років вже. Більше не може просто реально. Це він відкрито говорить, тому що він каже, що колись настав момент, коли він зрозумів, що або-або, і він... Ну, а ми ж рокерська радіостанція. Та. І ведучий, який не п'є на рокерській радіостанції, це, ну, це біда. Тобто, ну, вообще, ну, тобто або велика падлюка, та, от, або хворий. Значить, ну, відповідно, п'ю я на радіостанції. От. І ясно, що, значить, на мені відігрується постійно якась легенда про те, що ну що ж ти опять где-то ждалась вот это по ночам. Да. І так само, як і Кузін. Кузін супер-мега сімейний чувак. В нього родина, в нього там маленька дитина дворічна, та? Аріна, Аліна, в нього тесть, теща, мама, собака. І я такий з кактусом. Леон Кіллер. Бухающая одиночка такой. Ну, і от він мене там, ті образи, він от вони як склалися, тому що я Кузіна постійно тролю в ситуацію родина, він мене постійно там, що, где он, как его зовут, сколько это у вас будет, 40 секунд, значить, ну і так далі. Ну, от я вже сказала вигадані моменти, які просто склалися з жартів і які ми затвердили, що ну окей, так воно і буде, це смішно, і це постійно там, протягом 4 років ми постійно так і жартуємо. Вже один одному набридли, ну все одно жарти ті повторюються. Що робити далі? У нас є класні ведучі, у нас є класні рубрики, ми розуміємо, що яка інформація потрібна нашій аудиторії, ми розуміємо, що в нас є жарти, ми розуміємо, що у нас є класні призи, там, ми розуміємо, все у нас в ранковому шоу кльово. Є дуже важливий момент, що ранкове шоу ніколи не закінчується, коли ви вимикаєте мікрофон і йдете на пари. Воно тоді тільки починається, тому що цей момент – це підготовка ретельна до того, що буде завтра. Це перший момент, і дуже важливий момент – це анонси. Тому що наскільки вдалим буде ранкове шоу у вашому ефірі, настільки далі люди не будуть зіскакувати з хвилі. Тобто вони залишаться на тій хвилі. Тобто рідко, коли людина, та, тут ранкове шоу закінчилося, перемкнувся я на іншу радіостанцію, там почалася друга програма, я буду її слухати. Ні, ти собі там за інерцією слухаєш цю радіостанцію. Нам потрібно тримати оцю, для того, щоб рейтинг станції був кльовий, для того, щоб створити класний рейтинг, нам потрібно зробити класне ранкове шоу, яке потім буде тягнути всю лінійку слухання радіо протягом дня. Тобто ми хочемо, щоб вони послухали ранкове шоу, прийшли на роботу, увімкнули там радіо, ту саму хвилю, і що? І вони повинні знати або те, що ви будете робити завтра, тобто ви або їх інтригуєте про те, що буде завтра, або згадуєте, що було кльового сьогодні. Тобто є от різні форми анонсів. І ви теж повинні визначитися. Якщо у вас провокаційне шоу, а у вас повинно бути провокаційне шоу, тобто постійно має бути якась провокація, то ви Знову таки, ви ставите в анонси та там штуку таку, що завтра тільки у нас Притула роздягнеться в прямому ефірі, і ми на радіо, і це кльово, і ніхто цього не побачив. Тільки в нас. Завтра з 7 до 7:15. Ви повинні, по-перше, говорити зі своєю аудиторією мовою правильною. Для старих рокерів важливо, що вони отримали, коли відкрився, це більше навіть до Роксу стосується Роксу. Вони до цього взагалі радіо не слухали, тому що вони не знаходили музику, яку вони люблять. Відповідно, коли вони знайшли ROKS, вони зрозуміли, а, скажи мені, що ти слухаєш, скажу, що хто ти, да? І в них така спільнота, вони така родина всі. Вони типу, ага, чувак, ти слухаєш ROKS. Тому у них, коли наклейка на машині, це типу, угу, свій чувак, кльово, тобто це така родина вже. В русском радіо навпаки, там атмосфера цієї сімейственності, корисних порад, хорошої музики, я стану твоїм дождем, плащом, все, Филипп Киркоров, красота, Стас Михайлов, за женщин, за любовь, сьогодні баня, водка, клас. Все, от це їх атмосфера. Хіт FM, та, це там динамічніша штука, там у русского радіо гость. Конечно же, Віталій Козловський наш кумир. 15 минут з Віталіком Козловським. Це важливо для їх аудиторії, це дуже важливо. Так, це дуже важливо, що прийшов Віталік і говорить, боже, девочки, альбом, все, ну все, Віталік, пока. Тобто, ну це для них там типу прикольно. Ми колись там сидимо на Роксі. Я так повертаюся, нормально рок радіостанція, повертаюся, а у нас прозорі двері і дзеркало біля наших дверей. Я так повертаюся, там стоїть Звєрєв і малює губи. І я так думаю, боже, життя скінчилося. А всі ми працюємо в одному коридорі. От, значить, це ранок, у нас, значить, всі ми сміємося, ну, можете собі уявити, тобто ефірний комплекс, ви будете кудись захочете приїхати в гості. Хіт FM, Kiss FM ефірка, Русское радіо, ROKS, Мелодія і Релакс. Тобто 6 радіостанцій, які працюють в одному невеличкому коридорі. І ти приходиш там, значить, дуже багато світла на хіті, там всі ржуть, там все класно, там на русском радіо, ага, у нас понятно. Ой, значить, і така абсолютна тиша і вимкнене світло на Kiss FM. Ну і ми такі, що таке? А там, щоб у них була класна діджейка, вона зранку йогою займалася. Вона так, в тише позі, знаєш, там. Я говорю, а що, типа, за смех, шутки, веселье? Я говорю, молодежная радиостанция. Я говорю, дуже смешно. Она говорит, это у вас утреннее шоу. Я говорю, а у нас афтепати.
От, тобто, це розуміння аудиторії. Тобто, тому що вони чудово розуміють, що на Kiss FM в 7 ранку всі мали в носі прокидатися, тому що вони ще гуляють на вечірках. Вони до 6 години ковбасили їх там десь, що це зараз похапцем схопитися? Десь там, зато ввечері в них дубасить там все кльово, в них всі шоу вечірні. І ясно, що там, скажімо, на радіостанції «Мелодія» слово Wi-Fi або там гаджет в новинах, там, воно, ну таке. <laughs> Ну, таке. От. А на Хіт FM вони спокійно говорять слово iPhone, п'ятий, наприклад. От. І люблять це слово, і нормально з ним спілкуються. Тобто, і от в залежності від аудиторії ви створюєте оце, дуже багато цих наворотів може бути. Але пам'ятайте, перш за все, що на музичній радіостанції дуже важливо, що? Інді. Інді-музика спочатку, а потім вже все решта. От. Ну це дуже коротко і дуже поверхньо, і дуже зверхньо, і дуже поверхово про ранкове шоу. Головне, якщо ви будете думати про те, для кого ви це робите, я думаю, що буде зрозуміло, що ви робите, але для кого? І на що вам то потрібно. Все. <laughs>